Вже традиційно зустріч з виборцями кандидата на пост мера розпочалася з озвучування Олександром Левченком пунктів своєї передвиборчої програми. І так само традиційно працівники дошкільних закладів задавали свої питання. Їх, зокрема, цікавило зменшення оплати за медичний огляд, який вони обов'язково мають проходити раз на півроку.
Я ж, звичайно, що звернуся до головного лікаря, звичайно, подивимося ці всі справи. Може, десь там за рахунок яких коштів, що ми, місто сьогодні, тому що лікарня власність районної ради, ми з міста фінансуємо своїх людей, які обслуговуються в цій лікарні. Може платити там якісь, може, я кажу як варіант, платити якісь кошти більше, щоб ці бюджетна сфера, що стосується навчальних закладів освіти і дошкільних закладів, щоб якось зменшити ті кошти по медогляду.
Обіцяв Олександр Левченко і надання допомоги дитячим садочкам від обухівських підприємств, адже тих коштів, які виділяє держава, звісно, не вистачає. Працівниця дитячого садочка «Світлячок» попросила допомоги у ремонті фасаду. Олександр Миколайович обіцяв подивитися, чи внесений цей ремонт в титульний список у місцевому бюджеті на цей рік та розібратися з цим питанням.
Якщо його немає, то будемо тоді сідати, думати, дивитися, бо це дійсно, що до біди один крок, якщо цей фасад аварійний.
Немає близько. п'ятнадцять років.
А я думаю, що
Всі знають, що він аварійний.
треба, треба, треба втручатися в ці процеси і треба обов'язково їх робити.
Проблеми у сфері земельних відносин, які, на жаль, виникли у багатьох мешканців Обухова, теж озвучувалися. Зокрема, згадали про мікрорайон Полянський.
Як тільки наведемо лад з розпаюванням землі радгоспу Обухівський, тому що там дуже великі проблеми, пороздавали, повидавали землі, а земельне управління, яке було, воно не робило цього вилучення. Акти давали, а сьогодні людині видали державний акт по Полянському, а та земля рахується за радгоспом комбінатом, вилучення не було зроблено. Тому й тут будемо наведемо порядок.
Одна з присутніх на зустрічі жінок закликала своїх колег не звертати уваги на ті політичні кольори, що роз'єднують нашу державу, а обрати людину, яка дійсно зможе гідно виконувати обов'язки господаря міста.
Ми працюємо із батьками, ми, ми працюємо з молоддю. Давайте говорити про те, що відсунемо кольори, які нас роз'єднують, а давайте подумаємо, чи прийде людина толкова, яка зможе об'єднати оце все.
Олександр Левченко зізнався також, що дуже хвилюється з приводу майбутніх виборів та запевнив, що довіра, висловлена мешканцями Обухова, є натхненням не тільки в його роботі, а й в житті.
Повірте, я, я дуже сильно переживаю, я дуже сильно хвилююся. Я хотів би, щоб оце через рік, коли я прийду до вас, вже пройде той рік, щоб я так дійсно стояв перед вами, не схилив голову і не ховався поза углами, а прийшов отак дійсно дивився вам чесно, відверто в очі. І хотів би, щоб ви в мене повірили, а я, якщо ви будете вірити в мене, це якраз є отой Ото та частина енергії, яку ви мені передали, і стимул мені і для життя.
Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».